Хей, хоу, друзі, усім привіт! І сьогодні буде дуже цікаве відео. Я не збираюсь хейтити Канаду в цьому відео, я просто хочу об'яснити в цьому відео людям, які задають мені такі питання, чи три тисячі допомоги – це щомісячна виплата в Канаді, чи можна легко знайти роботу двадцять доларів в годину без знання англійської мови, де людина не вміє рахувати до один, два, три. І також людям, які, отут я скріни покидаю, просто за останні, друзі, тижня-півтора, я повторююсь, дуже багато людей е, пише, дзвонить, запитує про Канаду, як знайти роботу, чи можна, чи можу я дати якусь роботу, таке. Е. І дуже багато людей, які приїхали, забрали допомогу з Канади і поїхали назад в Європу, заробітчани, знімають дуже багато відео, яка ж Канада гімно країна, не розуміючи, не підготовлюючись до переїзду в Канаду. Тобто я говорив не раз в минулих відео, що в Канаду потрібно їхати підготовленим, потрібно вивчати, що таке Канада. Дуже багато відео на Ютубі, дуже багато інформації в інтернеті, Фейсбуки, групи, телеграм-групи, все є. Но люди просто не вивчають інформацію. Канада не для заробітчан, Канада для іммігрантів, для імміграції, для того, щоб тут жити на постійно. Ось для чого Канада. І як би я це попробую об'яснити, в мене просто трошки накипіло з людей, які реально їх стає все більше. Cuaet продовжили, і їх стане ще більше. І канадці вже в шоці від таких людей. Це правда, всі адекватні люди підтримують, а хейтери, будь ласка, пишіть далі в коменти, ми з вас дружно також подивимося на ваші відгуки. Друзі, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, вам це зробити не важко, мені буде дуже приємно. Ви допомагаєте розвивати україномовний контент. Ну що ж, погнали, поговоримо. Ну що, давайте почнемо з того, що е, головна тема, головний посил цього відео – Канада не для заробітчан, Канада для імміграції, для мігрантів. Чому так? Тому що багато людей, а саме заробітчан, я, я навіть скажу вам так, більшість, тобто більше п'ятдесят відсотків людей, які отримали візу cuaet, а на даний момент таких, е, якщо я все правильно пам'ятаю, порядка е, чотириста тисяч, вроді чотириста, це заробітчани, це люди е, з Польщі більшість, Європа, вся Європа, Німеччина, Франція, Бельгія, любі країни Європи, де ми всі були, українці, і це, ну, просто факт. Вони отримали візи cuaet, і вони думали, що в Канаді вони більше зароблять. Це факт, так є. Хто в це не вірить, просто зайдіть в Facebook, відкрийте його, почитайте і подивіться. Мені особисто в день пише декілька людей, які Ось я купила білет, прилітаю через місяць, або прилітаю чоловік, або ми прилітаємо через місяць в таке-то місце. Більшість чомусь вибирає. Правильно, Торонто, Vancouver. Чому ні? Летимо в два самих дорогих міста, де нема житла, де воно дороге. Так, можливо, ви скажете, є робота, але там конкуренція більша, там люди знають англійську, азіати, індуси, вони знають англійську майже з народження більшість. Вони приїжджають і, звісно, туди на роботу беруть більшість їх, тому що конкуренція така, наші більшість приїжджають без знання мови. І це факт. І людина, коли мені зі мною не пише, а говорить по телефону, що вона прилетіла два дні тому в Vancouver, вона не знає англійського від слова зовсім, вона не має навіть е, уявлення, на яку позицію робити резюме, і я їй об'ясняю, що максимум, на що вона може розраховувати, це або housekeeping room attendant, або kitchen helper, бо більше нічого вона не може отримати без знання англійської, і, ну, і то на тих позиціях базове знання, якесь розуміння потрібно, тому що потрібно комунікувати. Вона каже, а мені говорили, що можна приїхати в Vancouver і заробляти двадцять п'ять доларів на старті без проблем. Народ, я не знаю, які люди говорять таку несенітницю, таку маячню. За одинадцять місяців, що ми тут, ми приїхали, ціна на продукти була одна, ціна на житло одна, зараз ціна на житло підскочила взагалі на тридцять плюс процентів, ціна на продукти двадцять п'ять процентів. І то вже останній раз, по-моєму, знову піднялася і вже також тридцять плюс. Ну, це просто банально факти. Е, дуже багато, крім українців, приїжджає в Канаду іммігрантів. Канада – країна іммігрантів. І тут дуже велика конкуренція. І тут потрібно знати мову. І взагалі більшість людей, які сюди їдуть, мали би взнавати. Так, як це робили ми, там якісь мої знайомі, я комусь розказував, вони приймали, приймали рішення їхати, не їхати. Тобто ви маєте знати, які саме дорогі міста в Канаді, де саме легше отримати піар, де легше знайти роботу, де легше знайти житло, який клімат вам підходить. В Канаді багато провінцій, Канада друга за територією країна в, країна в світі, в неї дуже багато нюансів, різні закони провінційні, податки по провінціях. І тобто це все треба зважувати, взнавати цю інформацію і потім сюди їхати. І метою вашої поїздки мала би стати міграція, отримання спочатку Permanent Resident, а потім вже громадянство, якщо ви цього хочете. Но ні, люди приїжджають, бо їм хтось сказав, що в Канаді можна заробити більше, ніж в Польщі. Ви можете писати зловісні коменти, але я ж нікого не ображаю, я на нікого якби не гоню бочку особисто. Це просто факт, який зараз проходить, і Це, що ми бачимо всі тут вживу в Канаді. І ви зайдіть ті самі фейсбуки, телеграми, почитайте групи. Люди з кожним днем все більше людей пишуть: я не можу знайти роботу місяць, я не можу знайти роботу два місяці, там і так далі. Ну, тому що тут велика конкуренція, тут потрібно знати англійський, ви маєте їхати в Канаду підготовленими, і це факт. Всі адекватні люди мають це розуміти. Люди, які це не розуміють, ну, вибачте, ну, ви приїдете сюди, потратите свій час, потратите свої гроші і повернетесь. Іншого виходу для, для вас не знаю. Так, якимось одиницям повезе, але це будуть знову ж таки одиниці. Тому, будь ласка, підготуйтесь, взнайте інформацію, проведіть моніторинг, повзнавайте від тих людей, які вже там живуть, подивіться, е, скажімо так, карту Канади, е, виберіть якесь місто, де менша конкуренція, де менші ціни, де є більше роботи. Тобто не треба їхати в Торонто і Vancouver, якщо у вас немає англійського. Взагалі, якщо у вас немає взагалі англійського, в ніякому разі не їдьте в Торонто і Vancouver. Ви не вивезете це. І це також факт. Можете писати злобні коменти, але вони вам не допоможуть. Це факт. Так є, всі адекватні люди зі мною погодяться. Ви не вивезете в Торонто і Vancouver, тому що там дороге житло, дорогі ціни, велика конкуренція, і ви просто будете не потрібні. Тому що якщо б я наймав людину на роботу, і у вас всіх одинакові скіли, но одна говорить по-англійськи вільно, а друга ні, навіть якщо говорить на середньому рівні, я все рівно візьму ту, яка говорить, тому що це буде вигідно для моєї роботи. Канадці такий народ, такі люди. Ви маєте робити свою роботу класно, все круто. Ви маєте приносити вигоду мені, я вам за це плачу. Так це працює, так це побудовано. Е, тому я, я не знаю просто. Ну, дуже багато людей почали знімати ось такі відео, я десь тут повставляю зараз. Канада погана, Канада гімно країна, Канада розчарувала, Боже. А він приїхав, пожив два місяці, три і поїхав геть. Або вони, або вона. Як за два-три місяці життя в Канаді ви можете зрозуміти, що Канада погана, при тому, що ви жили в одній провінції з десяти, чи я вже забув, скільки в Канаді провінцій в цьому спічі, де просто різниця все. Тобто ти банально жив, наприклад, берем, от берем нас, Нова Шотландія, де повністю кардинально все відрізняється з Британською Колумбією, Vancouver, кардинально відрізняється з Квебеком і французькою якби, культурою і мовою, європейською більше, я б сказав, не французькою. І ти такий, я пожив два місяці в Новій Шотландії, всю, фу, говно, а я поїхав геть. І, ну, типу, це дитячий розум. Другого пояснення в мене нема. Е, Просто накипіло трохи. Я реально, я перестаю вже відповідати в Фейсбуці деяким людям, тому що ви не уявляєте, що це таке, коли тобі двадцять-тридцять повідомлень за день приходить, із них п'ятнадцять, ну, тобто із них п'ятдесят відсотків це ось такі. Ну, типу, а на що я можу розраховувати без е, мови? Я прилетіла в Торонто, можете допомогти знайти роботу, при тому, що я взагалі не в Торонто. Я в Галіфаксі живу, але люди такі, я прилетів в Vancouver, можете знайти роботу мені. Типу, я що, е, рекрутингове агентство? Да, люди, до речі, не розуміють, що тут не як в Європі, типу, ти приїхав, тобі дали. Дуже багато людей пишуть, мені б таку роботу на фермі або на складі, де дають житло зразу, і щоб я, типу, вже на другий день вийшов на роботу. Це він без знання мови. Ну, типу, люди, тут нема такого. Так, тут є канадські рекрутингові агенції, але це происходить так. Ви приходите, вам дають таку стопку документів, де ви записуєте все, свій досвід, свої навички, де би ви хотіли робити, на яких позиціях робили, контактні дані роботодавців, вписуєте свої, скільки ви можете піднімати ваги, чи можете фізично робити, можете робити вечір, день, вночі чи ні. Все, заповнюєте все до малейших деталей. Це рекрутингова агенція бере ваш профайл до себе, при тому проводить кримінальну перевірку, проводить ще якусь перевірку, бере вас в свою базу і вже в неї, якби якась компанія заказує найм працівників, і вона вже дивиться з своєї бази, хто тій компанії підходить. А не так, як в Польщі ми їздили на поля, ми їздили на склади, тут вас, типа, нема привіт, мені житло, будь ласка, і роботу, завтра приїду. От так, тут такого нема, тут не працює. І коли я бачу людей, в першу чергу дорослих, а молоді люди чогось їдуть підготовленими. Чомусь люди двадцять-двадцять п'ять років, навіть вісімнадцять-двадцять п'ять, їдуть підготовленими. Вони вже знають все про Канаду, про провінцію, яку вибрали, як зробити документи. І вони приїжджають підготовленими. І в них немає ніяких дебільних питань. Вони знають, що, на що вони можуть розраховувати. Ваші дипломи тут ні до чого. Я вже про це говорив, я багато, і всі адекватні люди це розуміють. І, типу, це просто якийсь абсурд, <laughs> реально, люди. Канада для міграції. Приїхати, пройти важкий шлях, ну, відносно в когось легше, залежить від грошей, скільки у вас є. Пройти якийсь шлях, працювати перші два роки, податись на піар, отримати піар. Потім після отримання піар життя в Канаді – це життя в кредит. Якщо у вас е, ви вже більш-менш нормальна робота, ви двоє працюєте, ви можете брати будинок в кредит, жити, вибрати провінцію для себе і паралельно працювати і будувати своє життя. Так, так, тому тут все всіх круто, тому що всі живуть, добре, не всі, більшість живе в кредит, життя в кредит. Тому люди сюди приїжджають іммігрувати, тому що тут безпечніше в плані якоїсь безпеки все-таки.
Тут свобода, комусь це подобається, тобто вас ніхто не рухає, до вас ніхто не докопується. Щоб ви розуміли, вчора в черзі в кафе була людина, на якої Apple Watch, останній iPhone і е, паралельно, типу, прикраси на хренову тучу доларів, но при тому порвані кросовки. Тому що пофіг, на це тут ніхто не дивиться. Тут важливо, типу, свобода, твоє, <laughs> якби, вільність, то, як ти хочеш жити, так і живи, тебе ніхто не рухає. Тому, якби, люди, які, і зараз я скажу таку вікову категорію, але я до неї не чіпляюсь, але це факт, ви це можете перевірити, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, які сюди їдуть без знання мови, це типу, я не вмію рахувати до трьох, типу, реально, вони не вміють. Люди, які, типу, ми з подружками сюди вирішили приїхати, або ще якесь щось, ну просто я стільки наслухався, в мене стільки історій, якщо я всі її почну розказувати, це відео вийде на годин п'ять. І накипіло, що дуже багато людей почало в чатах писати, яка Канада хірова, хоча вони приїхали непідготовленими, пожили два місяці, звалили нахер, забрали гроші, які їм Канада, до речі, дала, можливо, ще кредитки собі зробили і кредитки стирили. А таких випадків теж досить багато було. Тому канадці вже реально деякі жахаються від українців ось таких. І це я вам не видумую, це можна, ну, є канадці, можете в них запитати. Коротше, ось таке відео, друзі. Будь ласка, будьте підготовленими, хто зібрався їхати в Канаду, готуйтесь, взнавайте інформацію, дивіться, моніторте, вирішуйте, де вам буде комфортніше, де у вас будуть менші затрати, де є якісь можливості. І запам'ятайте, Канада не приїхати, заробити, поїхати геть. Вона не для заробітчан. Канада для того, щоб приїхати, працювати, пройти процес міграції та залишитись тут. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Вам не важко, мені приємно. Ну і пишіть в коменти, що ви про це все думаєте. Ви знаєте, я читаю, а мені дуже цікаво, що ви напишете з цього приводу. Всім удачі, всім па!